Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, росіяни посилили тиск на Бахмуті. А, кажуть, щоб відвернути нашу увагу від Авдіївки. І ще говорять, що вони можуть там опинитися а, у а, оточенні. А, тому приділяють серйозну увагу. В них був наказ, тут не, не, в статті не було сказано, був наказ від Путіна чи від когось іншого. Або вони візьмуть Авдіївку, або їхні голови полетять з плеч. Тому росіяни кинули все, що мають боєздатне. І так. І Бахмут – це для відвернення від Авдіївки. І так, давайте подивимося сторону Росії ну, на найближчий час. Ну, тут, ви знаєте, дивіться, вже карта показує, що а, вооружені до зубів. Тобто, дуже багато. Десятка монет – це дуже багато. Дуже багато. І закріпиться. Тут, ви знаєте, настільки, ого, ого, і диявол випадає. Тобто, карти говорять, показують, що Росія дійсно підготувалася, але мають дуже таких, знаєте, молодняк. В мене показує, що тут молодняк. Молодняк. Ну, в них ілюзії, все рівно в них ілюзії, і а, що їм не вдасться. Їхні плани, те, що їм наказали, все рівно в них не вдасться. А, тому що це їхні ілюзії, ілюзорність. Їм пора, отут карти теж кажуть, що щоб вони не кидали ілюзії, а, але вони інакше не можуть. Тут дійсно наказ такий серйозний, будемо так говорити. Давайте подивимося направлення Авдіївки спочатку. Спочатку Авдіївка. Ну, я так скажу. А, наші дуже добре, будемо так казати, відстоюють своє. Тут ще буде, вони протримаються, наскільки я розумію, наші протримаються, не, не, ну як сказати, я, в принципі, вже дивилася Авдіївку, і тут добре наші закріпилися, хоча, дивіться, Росія, і знаєте, що, яка інформація? Тут якось позиції наших поздавали. Плани, позиції, по домовленості, тут все здане. Якось так, знаєте, під... А, я не знаю, хто Авдіївкою саме тим напрямком, чи сам Залужний, чи ще хтось. Тут якось м- підрив авторитету йде. Ось що в мене йде.
Якось здань, здали позиції, здають інформацію. Все, що робиться з нашої сторони, йде до ворога. Дуже багато. Якось так, знаєте, дуже все легковажно. А, наша, я скажу так, голов, голов, головна особа, влада, скажу влада, не зацікавлена в нашій перемозі. І тут під, під нього копають. Якщо це Залужний, то під нього дуже щось копається. Давайте тепер Бахмут подивимося. Це була Авдіївка, тепер Бахмут. Ну, там ідуть такі важкі бої. Важкі бої і під Бахмутом ідуть. Ось. Але є, є у наших, бачите, дивіться, хорошо випадає. Є шанс знову вистояти і вийти. А давайте ще подивимося, чи є ось це оточення. Мене цікавить, чи зможуть оточити. Так. Зараз я подивлюсь. От, ну, угу. Оточення, чи буде оточення? Ну, Україна, тут я бачу, що дуже на висоті, дуже хорошо у наших вийде. А, або в останній момент підійде якась допомога, таке враження. Ось, і якісь нові сили можуть підійти. Е, якось так, якось, знаєте, в останній момент неочікувано підійдуть. І я м, все ж таки, оточ... чи оточення буде саме в Авдіївці. Може бути, да, може бути, їх оточ... оточити можуть. Наші можуть їх оточити. Е, росіян. Да, тут якось ідуть, знаєте, а, не просто так їм сказали. Наші дуже вправно працюють, і тут, а, як би це сказати, <laughs> я спробую під, підібрати. Мені, в принципі, подобається, це було би добре, тому що для нас ем, був би обмін, або їх всіх би на двохсотих, або бу- були би на обмін, так? Ось тут а, це карта, в принципі, не оточення, але загроза є, будемо так говорити, нависає. Тобто рашистів можуть оточити. Ось якось так.
Ось так. І, в принципі, і ця карта теж говорить, що може бути, ну, не те, що поразка, але, ну, якось воно йде до того. Наші, ну, леви. Єдине, що в мене таке враження, зброї не вистачає. Зброї і не вистачає сил. Тобто потрібно оновлення для наших бійців, потрібне оновлення. Ось що не вистачає. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!